Спустившись до Солов'їного озера, яке ще називається або Монастирський чи Рихлівський ставок, зверніть увагу на два дерева, які начебто закохалися на його березі. Це дерева берези бородавчастої та дуба звичайного, які знаходяться поряд і частково зрослися між собою стовбурами. Таке воно цікаве кохання. Кохання білокурої красуні та могутнього велетня. Рихлівський ставок навколо порослий лісом, який підходить до зрізу води і коренями формує його каркас. Пройшовши далі по дубовому містку, ви потрапляєте на своєрідний півострів, з якого відкривається панорама і таємничість Солов'їного озера. Згідно оповідей місцевого населення, через систему ставків до Рихлівського монастиря підходили баржі і вантажі з самої Десни.